Друзі, привіт! Я вас вітаю в нашому новому відео, і ми сьогодні говоримо з вами про борги. Дуже цікава тема, тому що борги – це не лише фінансова історія, це дуже глибока, емоційна, енергетична історія. Це те, що тягне за нашою <laughs> спиною дуже багато всього, і це те, що тягнемо ми самі дуже багато, дуже важко. І часом ми навіть не усвідомлюємо цей весь груз, тому що ми можемо не розуміти, що це емоційний і енергетичний вантаж такий. Ми думаємо, що от просто винна гроші, віддаю поступово і так далі. А взагалі, якщо ще й забила, то е, так не можна робити, <laughs> якщо що. Власне, ми говоримо сьогодні про такі декілька категорій. Це про те, як енергетично борги впливають на тих людей, хто винен гроші, на тих, кому винні гроші. І також проговоримо конкретні рекомендації, як по різних законах духовності потрібно віддавати гроші, що можна робити, що не можна робити для того, аби швидше віддати гроші і щоб вони швидше до вас приходили. В першу чергу поговоримо про тих, хто винен гроші. І якщо ми говоримо про саме енергетичну складову, то це така історія, коли людина, яка винна гроші, вона постійно відчуває якийсь тягар, нібито частина життєвої енергії її іде тій людині, кому вона винна ці гроші. І саме так виглядає це в енергетичному полі, і для мозку це може відповідати, виглядати таким чином, що це як незакритий гештальт. Ми ніби постійно про щось думаємо, постійно проживаємо, постійно прожовуємо ще раз одну і ту саму історію. І таким чином це не просто нам мало би якось полегшити цю історію, це нам навпаки її ускладнює, тому що формується так званий кармічний енергетичний вузол. І цей вузол, він формує сором, формує відчуття провини, формує страх, навіть якщо ми не усвідомлюємо цього, тобто ми можемо головою цього не думати. Це може відбуватися само собою на енергетичному внутрішньому плані, там, де ну, ми завжди, ми часто і завжди, часто, хто як, може взагалі не звертати туди свою увагу. Тому навіть не усвідомлюючи це, все одно це працює. Тобто суть в тому, що так чи інакше це все одно буде на вас впливати. Наступне – це кармічна історія, це кармічний вплив боргу, і він насправді дуже сильний. Тут можна вірити в карму, можна не вірити, так само, як, в принципі, в Бога можна вірити, можна не вірити, чи там, не знаю, в те, що планета у нас плоска чи кругла, можна вірити в що завгодно, але факт є фактом, і все одно цей закон обміну, закон бумерангу, він все одно буде спрацьовувати. Тому, власне, про карму, про кармічну відповідальність. Якщо ви не віддаєте борг, якщо якимось чином так сталося, що ви про нього забули, перестали віддавати, забили, то з вас ці гроші спишуться в ікс-кратному розмірі, не знаю скільки, бо у кожного своя історія.
Але це спишеться в декілька разів більше через якісь інші обставини. Вам життя буде підкидати обставини такі, через які буде забирати у вас гроші. Це може бути штрафи, якісь хвороби, куди потрібно буде вкладатися грошима, можуть бути якісь втрати, просто можете загубити, за щось доведеться платити, якісь обставини, не знаю, з податками щось десь може виникати у вас, де потрібно буде багато платити. Це як приклад, але загалом дуже багато історій може бути таких, де буде потрібно віддавати ці гроші. Ну а ще, якщо ми підемо до більш такої магічно-чарівної історії, це те, що у вас втрачається довіра Всесвіту до вас. І якщо ви не виконуєте якісь свої певні зобов'язання, які ви на себе взяли, а борг – це зобов'язання, то Всесвіт вам просто нічого більше не дає, тому що він бачить, що ця людина нічого не виконує. Я не можу їй дати більше, я не можу на неї покладатися, для чого я буду давати більше, якщо вона не вміє цим розпоряджатися, якщо вона не відповідальна і не дотримується тих зобов'язань, які вона на себе взяла. Це те, що формується у людини, яка винна грошей комусь. Ну і відчуття провини, воно насправді теж іде таким як базовим, базовою опорою, на якій далі будується все життя людини, навіть якщо вона знову ж таки цього не усвідомлює. Наступна історія цікавіша, це якщо вам винні гроші. Цікаво вона тим, що ви не знаходитесь в позиції вище, ви знаходитесь в такій самій позиції, як і ця людина, яка вам винна. І так само це з вас тягне енергію. Тут дуже залежить те, в якому стані ви знаходитесь, як ви очікуєте чи не очікуєте цих грошей, наскільки вас це турбує чи не турбує. Якщо не турбує, якщо ви віддали і забули, або віддали на благо і нехай людина користується, то навряд чи вас це буде дуже сильно чіпляти, тому що важливий саме ваш стан і саме ваше відношення до цього. Але якщо все-таки вас це турбує і вам ці гроші потрібні, людина вам має це щось віддати, в такому випадку все-таки це вас буде чіпляти. По-перше, це дуже сильно чіпляє і підвішує вашу енергію у минулому. Тобто ви ніби починаєте трошки жити минулим, ну або продовжуєте жити минулим, не допускаючи себе йти далі, далі, далі в майбутнє. Тому що ви постійно в стані тому очікування від людини, що вона вам віддасть, ви постійно проживаєте цей момент і підв'язуєтесь під те, що вже колись було. Далі це історії про те, що у вас це може формувати якусь злість, агресію, образу, може формувати негативні, такі більш яскраві, гарячі, агресивні прояви до людини. Причому, що навряд чи ви ці прояви будете людині показувати. Ну, хтось може і буде показувати, не знаю. Але в більшості ми це не показуємо людям, тому що, ну, в соціумі не прийнято такі прояви показувати.
Бо це вважається агресією, насиллям і так далі. Тому ми це запаковуємо всередині себе, ми це капсулюємо, і коли воно у нас капсулюється, то це черговий блок десь в тілі може бути зажатий, десь ми ходимо потім отакі, або десь у нас щось болить, починає там в грудях зжимається, або ну, різні можуть бути інші стани, там коліна погано згинаються і так далі. Все, що завгодно, все так, як воно саме у вас може програтись, бо тут обставини зовнішні саме в вашому тілі будуть зовсім різні. Тобто ви цю енергію в собі затискаєте, і чим більше затисків у вашому тілі, тим більше страждає ваша фізична оболочка. Тому так чи інакше, тому що так чи інакше ви проявлені в цій фізичній оболочці, в цьому світі, і ну, ваше тіло <laughs> так сталося, що воно вигрібає за нас все. Ну і ще одна не дуже приємна така обставина – це те, що ці борги, особливо енергетичні, тобто це не так уже фінансовий борг, як ми говоримо про емоційний, про енергетичний борг. Він нібито зв'язує вас все більше і міцніше із боржником. Бо ви очікуєте, ви живете в стані очікування і в стані, що вам винні, і таким чином ваш зв'язок, він поглиблюється. Але поглиблюється і посилюється не в тому напрямку, що от класно, у нас стала, стала глибша комунікація, вона більш така довірлива. Ні, не в тому, а в тому, що це, от знаєте, як комплексами сцепились паровозиками і поїхали. Оці комплекси, оці болючі історії, оці емоції, вони ще більше починають чіпляти і ще більше тригерити. Тобто ви більше можете почати про це думати, ви більше можете ще ображатися, злитися на цю людину. Ви можете почати це проявляти якось до цієї людини, говорити про це. Ви можете іншим людині не говорити, а іншим десь розповідати. І це теж те, що буде посилювати ваш оцей такий зламаний, уже неправильний зв'язок. Тепер хочу проговорити про те, як же саме працювати з цими боргами, як закривати фінансові борги. По-перше, для людини, яка має борг і хоче їх віддати, ці борги, їй потрібно в першу чергу визнати цей борг. Це те, що потрібно прямо собі взяти листочок і прописати про те, що я визнаю, що я маю борг, це мій вибір, я беру відповідальність на себе за цей борг. В першу чергу вам потрібно визнати цей борг, тому що це зніме з вас приблизно тридцять-сорок відсотків навантаження. Вам потрібно або вголос для себе, або краще взяти якийсь листочок і прямо своєю рукою прописати про те, що я визнаю, що у мене є цей борг, це моя відповідальність, і я беру на себе відповідальність виплатити цей борг. І вже після цього вам має стати хоч трошки легше, тому що це частинка яку ми можемо дуже часто не признавати. Тобто він цей борг є, але ми якось собі не пояснили, чому він, за що він, і ми його не прийняли. От важливо його прийняти. Наступна дуже важлива частина закриття боргу – це сконцентруватися на його закритті. Це активні постійні дії на закриття боргу, щоденні дії. Це про те, що ми маємо постійно фокусуватись на тому, що у нас є цей борг і ми маємо його віддати. Це про те, щоб не жити на широку ногу в цей час. Це не про те, що я маю собі дозволяти все, а борг десь там є, і я поступово його буду віддавати. Це не означає, що ви маєте голодати, сидіти на воді і на хлібі, але при цьому шикувати буде недоречним. Ну, давайте якийсь приклад приведу. Ви хотіли закрити борг, ви планували закрити цей борг, збирали гроші, щоб закрити його, щоб віддати людині, і тут ви назбирали якусь певну суму, і вам потрапляється там можливість поїхати десь відпочивати. І ви бачите, що у вас, в принципі, сума назбирана така, що от я можу заплатити за якусь там поїздку, путівку е, десь на море. І ви вирішуєте їхати на море. При тому, що гроші, по-перше, вони були з іншою ціллю, вони були на закриття боргу. По-друге, це те, що ви взагалі назбирали гроші для того, щоб борг закрити, а зараз будете їх використовувати на іншу історію. Тобто, перше, це те, що вони збирались з різними цілями, ну, під іншу ціль, з різними цілями. А друге, те, що ви використовуєте їх під іншу ціль взагалі. От так робити не можна, тому що таким чином у вас і борг буде, можливо, збільшуватись. Ну, тут я не буду говорити прям про фізичні прояви, але це дійсно так, тому що це може привести до фізичного збільшення боргу, може десь в інших місцях, не обов'язково прям цього, просто десь в інших місцях ви отримаєте ще додаткові такі підстукування зверху по голові, що так робити не можна було. Що може бути в такій ситуації? Ви можете поїхати в цю поїздку, яка може вам не сподобатись, емоційно вона може бути для вас важкою, тяжкою, енергетично може бути виснажливою, навряд чи ви там зможете відпочити. Ви будете постійно думати про борг, вас буде зсередини з'їдати те, що ви гроші мали витратити на інше, на закриття боргу, а по факту ви поїхали відпочивати. Тобто вам це не принесе такого задоволення і наповнення, яке би мало принести. От. Так робити не можна. Ми коли, коли у нас є борг, особливо коли великий борг, ми маємо бути повністю сфокусовані на тому, аби закрити цей борг. І взагалі, в ідеалі, Ці дії робити кожного дня. Це вже наступний крок, зараз я про це поясню. Але те, що потрібно вам усвідомити, що це не означає, що я маю прям жити цим боргом, і от все навколо мене тільки борг, борг, і я себе заганяю. Ні, це про те, що на чому наш фокус уваги, там у нас і результат. І якщо ми тримаємо свій фокус уваги на закритті боргу, то у нас буде там результат, ми закриємо цей борг. Відповідно, є різного формату дії. По-перше, є техніка конверту, де коли до нас приходить якась сума грошей, зарплата, ще якась будь-яка сума, яка до нас прийшла, ми розкладаємо по конвертах ці гроші. І у нас завжди йде мінімум десять відсотків на закриття боргу. Мінімум. Це за умови, що у вас грошей хватає тільки на базу-базу. Якщо вам прийшло більше грошей, ніж зазвичай, то оцей надлишок, він весь іде на закриття боргу. Перша основна дія, яка стосується того, що як тільки до вас приходять гроші, частина з цих грошей зобов'язана йти на закриття боргу в будь-якому випадку. Навіть якщо до вас прийшло якісь там п'ятдесят чи двадцять гривень, ви маєте частинку цих грошей все одно відправити на закриття боргу. Або зразу людині відправити, або в якусь собі там копілочку десь скласти, і ви ці гроші потім віддасте людині, якій ви винні. Друга історія, дуже хороший приклад того, як енергетично класно також закривати борг, як ми показуємо Всесвіту, що ми закриваємо борг, це коли ми щодня робимо маленьку дію. От є у вас там якісь двадцять-п'ятдесят гривень, і ви із цих п'ятдесяти гривень, наприклад, взяли і десять гривень відклали на закриття боргу. Не тому, що ці десять гривень можуть дуже сильно вам допомогти, наприклад, і закрити там якийсь борг у сто тисяч доларів, а тому, що ви показуєте, що ви робите дії, це енергетичне закриття боргу. Ви просто робите маленьку дію і таким чином показуєте свою готовність Всесвіту, що в будь-якому випадку, навіть коли в мене є маленька сума, я пам'ятаю про борг, і в мене задача спочатку закрити старе, а потім уже йти в нове. І це те, що насправді дуже сильно пришвидшує закриття боргу, це допомагає, скажімо так, активізувати якусь магію і чари Всесвіту, і він підкидає вам варіанти, як можна ці борги швидше закрити, і там насправді стаються просто у моїх клієнтів неймовірної, неймовірні просто якісь події, або хтось за них закрив цей борг, або просто звідкись негадано, неочікувано прийшли гроші, щоб закрити цей борг, або людина, яка очікувала цей борг, вона його пробачила, або там ще щось могло статися таке, що просто вже не потрібно його віддавати. Ну, власне, стільки різних ситуацій відбувається, що я вам навіть не можу передати. А головне – це те, що ви працюєте над щоденною напрацьовкою довіри від Всесвіту, що ось дивись, я це роблю, я тримаю на цьому фокус, я закриваю цей борг. Мені важливо що я над цим працюю. Також хочу додати ще трошки тут роботи над своїм станом. Є гарна практика, яка називається «Одягнути костюм». Це про те, що окрім роботи фізичної, де ми працюємо, відкладаємо гроші, віддаємо, ми ще працюємо над собою ментально, над своїм станом, енергетично і ментально. Ми це робимо таким чином, що ми уявляємо себе, пробудовуємо собі ту картинку життя і ту людину, яка вже вільна від боргів, успішна, яка має гроші, яка нікому нічого не винна, яка живе своє краще життя. І ви собі в своїй уяві малюєте цю картинку і з'єднуєтесь з цією картинкою. І кожного ранку, замість того, щоб хопати зразу телефон і вже десь там скролити соцмережі, ви відкриваєте очі і дві хвилинки налаштовуєтесь. Ви ніби одягаєте цей костюм цієї успішної людини, яка вже все має і вільна від боргів. І таким чином ваш стан, він буде вам допомагати і сприяти в тому, аби успішніше, щасливіше проживати кожен день і швидше йти до своїх цілей, в тому числі в плані закривання боргів. Ця практика працює не тільки з боргами, вона працює з будь-якими вашими бажаннями, але тут вона також допомагає і чула багато відгуків своїх дівчат, своїх клієнток про те, як це допомагає. А, так, і ще один момент, який я хотіла проговорити, це що робити людям, кому винні гроші. Якщо е, хочеться полегшити якось цей стан, то в першу чергу, якщо є емоційне напруження, хочеться відпустити цю образу. В плані того, що хочеться відпустити емоційну прив'язку і відпустити і вивільнити цю енергію. Це можна проговорити собі, що я забираю свою силу з цієї ситуації, я вільна, я відкрита до нового потоку грошей. І таким чином не стримувати себе в отриманні нових грошей, тобто не зациклюватися, не думати про цю ситуацію, що вам хтось винен гроші, працювати внутрішньо над відпусканням. Це може не відбутися одразу, так одним махом з одної практики якоїсь. Це може відбуватися довго, тому вам варто попрацювати, поробити оці медитації, оці практики на відпускання цього боргу, на пробачання людини і на те, що ви вільні і ви можете отримувати більше з інших джерел. Ви відкриті до нового приходу грошей у ваше життя. І це ніяким чином не означає, що ви відмовляєтесь від цих грошей, відмовляєтесь їх приймати. Це означає, що ви розв'язуєте оці вузли енергетичні, кармічні, які були створені. Ви таким чином як розслабляєтесь, звільняєтесь, вивільняєтесь. Але при цьому це не означає, що ви не готові більше приймати цей борг, якщо вам людина віддасть. Ви готові. Фізичні дії є фізичні дії, а ваш стан, він має бути про вашу гармонію, ваш спокій, ваш баланс. Ще насправді борги Наостанок скажу, що борги – це дзеркало. Це дуже гарне дзеркало, бо воно показує ваше відношення до світу. Якщо ви берете борги, кредитний ліміт чи ще щось, то задумайтесь над тим, чому ви берете більше, ніж здатні утримати. Це перше. Друге, чому ви живете десь там майбутнім, а не тут, зараз, і не подумавши ще про минуле, закривши якісь минулі історії, ті ж самі да, борги чи ще щось там підтягнувши, чому ви вже скачете наперед в майбутнє? Ви не можете піти в майбутнє, якщо у вас позаду є оцей якийсь баласт, який ви тягнете. І також ще один пункт – це про те, що чому ви не відчуваєте себе достойними грошей. Бо якщо вам доводиться брати в борг, то десь оця гідність, вона порушена. Тому що коли ми достойні грошей, коли ми вважаємо, що нам це доступно, то гроші будуть приходити, нам не потрібно брати в борг. Тому подумайте над тим, яке саме це дзеркало для вас. Також під цим відео я залишаю вам декілька практик на те, як краще закривати борги. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!